Українська легенда. Походження річок та балок. Колись на землі жив змій. Багато він пожер людей, бо дужчого від нього на землі не було. У той час жили Кузьма та Дем'ян, божі ковалі. От задумали вони того змія із світу згубити. Змій поткнувся до них, а вони в кузню і заперли залізні двері. Змій і каже: "Кузьмо, Дем'яне, божі ковалі, відчиніть, а то ковтну вас із кузнею". Ті відповідають: "Коли ти силу маєш, то пролижи двері. А ми тоді сядемо на язик, ковтай". Змій лиже, а ковалі гріють та й гріють залізо та кують кліщі. Пролизав змій двері, всунув язик. Кузьма та Дем'ян кліщами за той язик і почали гатити молотами. Уморили змія, запрягли в плуг, що на 12 пар волів, і давай орати. Орали степ уздовж і поперек. І скільки змій не просив, не давали йому ні пити, ні їсти. "Буде з тебе, — кажуть, — і того жиру, що відкохав на людях". "Ну, — каже змій, — коли так, то перед страшним судом освідчу я своїм жиром увесь світ". Чи довго ще орали, чи ні, дійшли до моря. Змій у море і давай згарячу пити. Пив, пив, випив усе море й лопнув. Кузьма та Дем'ян узяли й закопали того змія під горою. Бог його знає, коли це в світі було. А ось небагато років тому полився газ з тієї гори. Це б то й кінець світу близько.
В слободах і тепер не всякий світить гасом, бо він нечистий. Кузьма та Дем'ян, поки не заморили змія, орали глибоко. Потекли річки. А як заморили, орали мілко і стали балки. Так от звідки взялися по степах річки і балки. Словничок до нашої легенди. Балка – це такий яр із пологими схилами. Кліщі – металевий інструмент у формі щипців із загнутими всередину кінцями для захоплювання, тримання та таке інше чого-небудь. Наприклад, розпеченого металу або переважно розпеченого металу. Гас – не газ, а гас. Горюча рідина – продукт перегонки нафти. Колись гас заливали у гасові лампи для того, щоб освітлювати приміщення. Слобода – велике село, селище. А ще слободою називали пільги, привілеї, які надавалися на певний час тим, хто оселявся на незаселених землях. Підписуйтесь на канал, будете знати більше про мудрість українського народу.